Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про дуже чарівну книжку. Це книжка Френка Баума «Чарівник країни Оз». Ілюстратор цієї книжки Іван Сулима, а видавництво А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА. На початку цієї книжки є про автора, а саме, як я вже казав, про Френка Баума. Це американський письменник, який народився у багатій родині. Через те, що він часто хворів, він і навчався удома. І коли йому подарували друкарську машину, то він разом зі своїм братом почав друкувати і видавати домашню газету. Коли він виріс, він одружився і мав 4 дітей. Його батько помер, і фірма його батька закрилася. Він почав себе шукати у різних сферах. Він розповідав своїм дітям різні цікаві історії. І тут, коли він одного вечора розповідав своїй дочці історію, то він зупинився і вирішив, що цю історію пора записати. Так і з'явилася на світ ця цікава книжка. А зараз давайте детальніше розглянемо цю книжку. Тут дуже багато різнокольорових і цікавих малюнків. Вони мені дуже сподобалися. Дякую видавництву. Також тут є кілька головних героїв, а саме 5. Першим головним героєм є дівчинка Дороті. Це простесенька дівчинка, яку всі вважають за чарівницю, тому що під час урагану її хатку піднесло уверх, і вона випадково убила злу відьму. Вона живе у Канзасі, у пустелі зі своєю тіткою і своїм дядечком. Тітка і дядечко ніколи не усміхаються, бо у їхньому місті дуже сумно. Там усе сіре, жовте, трава потускла. Також у них частесенько бувають неурожаї. Колись вони припливли сюди зовсім молодими, і наступним головним героєм, якщо можна його так назвати, є песик Тото. Це такий маленький песик, який дуже хоробрий. Він завжди гавкає на небезпеку, ніколи нічого не боїться. Наступним головним героєм є Страхопут. Це таке опудало, яке було на жердині. Його створили зовсім недавно. І створили його десь зо днів зо три перед тим, як його знайшла Дороті. Він сидів на жердині і і відганяв ворон, але йому ця робота не подобалася. Але одна стара ворона сказала, що якщо в нього буде мозок, тоді він буде як усі люди, і він поставив собі ціль отримати хоч малесенький мозочок. Тому йому і потрібно було дійти до Смарагдового міста. Наступним головним героєм є бляшаний лісоруб. Колись він був простою людиною, але зла відьма не хотіла, щоб він одружився на прекрасній дівчині, тому зачарувала його сокиру, щоб та відрізала йому руки, далі ноги, потім голову і тіло. Добре, що наш лісоруб мав доброго друга бляшаря. Той із бляхи зробив йому тулуб, голову і руки з бляхи. Але у тулуб він ніяк не міг помістити серце. І тоді у бідного лісоруба пропала любов до дівчини. Йому було все одно, чи вийде вона за нього заміж, чи не вийде. І тоді він усвідомив, йому треба знайти серце, щоби далі любити і жити, як раніше, у сім'ї. Наступним головним героєм є Лев. Він нічого про себе такого не розповідав, тому можна сказати тільки декілька фактів. Першу я б хотів сказати, що Лев дуже веселий і сміливий. Просто він думає, що він боягуз. Але насправді Оз, великий чарівник, показав йому, що насправді він є хоробрим. Але про це трошки потім. Він думає, що він боїться навіть малюсінької мурашки і дуже цього стидиться, бо його всі вважають царем звірів. Але він такий боягуз, що навіть на герцога не підходить. Тому він пішов до Оза, щоб отримати свою сміливість і бути справжнім царем звірів, яким його і вважають. А зараз я б хотів вам коротко розповісти про деякі місця, де побували наші герої під час своєї довгої мандрівки до Оза і від Оза до чаклунок. Наша дівчинка попала в країну Оз через торнадо. І зразу ж, коли вона приземлилась, вона побачила прекрасну країну. І тут до неї підійшла старенька жінка у білому вбранні. Виявляється, що то була одна із чотирьох фей. Вона сказала, що вона вітає Дороті з тим, що дівчинка перемогла злу чаклунку, яка володіла цими краями. А ще чарівниця сказала, що Дороті може залишитися у їхній країні хоч назавжди. Але дівчинка дуже захотіла повернутися до Канзасу. Тому чарівниця сказала, що тільки Оз знає, як вибратися з країни Оз, бо країна Оз оточена зусібіч пустелями, тому через неї неможливо вибратись. Але Оз якось потрапив сюди з далеких країв. Дівчинка подякувала, але тут згадала, що її тітка буде дуже за нею сумувати, якщо з нею щось трапиться. І тут наша добра відьма пригадала один засіб. Вона сказала, що вона може поцілувати дівчинку. І тоді дівчинка отримує захисне поле, і з нею нічого страшного не трапиться. Дівчинка погодилася і пішла в дорогу. Там через кілька хвилин вона і зустріла страхопуда. Той сказав, що дуже хотів би отримати мозок, розповів, як його створили, і про ту добру ворону, яка розповіла йому, що у людей є мозок. Тоді Дороті стало жалко страхопуда, тому вона взяла страхопуда і поклала на землю. Вони пішли разом. Потім вони зайшли в ліс, переночували у хатинці і зустріли бляшаного лісоруба. Той попросив, щоб вони змастили йому суглоби, бо пішов дощ, і він зіржавів ще рік тому. Коли йому все змастили, він розповів свою історію, поклав на зап'ясток свою бутилочку з олією і вирішив, що піде до Оза за серцем. Вони пішли разом. Потім вони у тому ж лісі зустріли страшного лева, який відкинув страхопуда і лісоруба і легенько зачепив Тото. Тут Дороті розізлилася. Її бідного песика образив якийсь лев. Вона підійшла і сказала: "Ви боягуз, якщо ображаєте менших". Тоді лев подивився на неї і признався, що він і справді боягуз, і вони пішли разом. Скільки пригод вони зустріли на шляху, ви вже можете прочитати самі.
Але я скажу, що потрапили вони до смарагдового міста нелегко, але живими і більш-менш здоровими. Вони підійшли до брами, і сторож сказав, що їм треба одягнути зелені окуляри, тому що смарагдове місто так блистить, що можна осліпнути. Наші герої погодилися. Ніхто ж не хоче осліпнути. Вони йшли крізь смарагдове місто, і воно було прекрасне. Наступного дня Оз покликав до себе Дороті та побачила перед собою дивну голову. Я Оз, великий, злий і мудрий. Якось так сказала велика голова. Що тебе привело до мене? Я б хотіла повернутися до Канзасу. Чому ти звертаєшся саме до мене? Тому що ви наймудріший і найбільший чарівник в історії. Тоді переможи злу відьму, яка єдина лишилася у наших землях, і потрапиш до свого дому. Ну, нічого робити, прийдеться перемогти злу відьму. Вони рушили в дорогу. Не треба розповідати, як вони йшли, бо дорога ця була не близька і набагато безпечніша, ніж дорога до Смарагдового міста. Але скажу, що вони, дійшовши до кордонів володіння злої відьми, це зразу відчули. Там ніхто не жив, всі дерева були без листя і повсюду була лише пожовкла трава. Цей край був дуже некрасивий. Це здалося навіть Дороті, яка жила у Канзасі. Але у Канзасі люди жили, а тут нікого, ні тваринки, ні звіринки, ні духу, ні слуху. Вони йдуть, йдуть, відчули, що хтось біжить. Усі сховалися за залізним лісорубом, і тут прийшли злі вовки. Це їх зла відьма прислала, щоб ті перемогли наших друзів. Вона здалеку їх побачила, але вовки прибігли аж тепер. Вони подивилися і всі стали за лісорубом. 40 раз махнув лісоруб сокирою, і 40 вовків того ж дня померли. Наступного дня, побачивши, що вовки не перемогли, відьма розізлилася і прислала злих воронів. Усі сховалися за страхопутом, адже він і був створений для того, щоб відганяти пташок. Прилетіли ворони, страхопут став, переміг воронів. Наступного дня відьма ще більше розізлилась і прислала злих джмелів. А з джмелями знову справився лісоруб. Джмелі повідривали свої жала і від цього померли. Тоді зла відьма ще більше розізлилася і направила на наших героїв свою армію жувальників. Так назвали людей, які жили у тій країні. Але їх розлякав лев. Він так крикнув, що наші жувальники злякалися і, забувши про наказ, утікли. Тут відьма ще більше розізлилась і час використовувати останню і найсильнішу зброю, а саме золотий шлем. Вона одягнула шлем, проказала чарівні слова і з'явилися літаючі мавпи. Для неї це було дуже екстрене рішення, бо літаючих мавп можна прикликати тільки 3 рази, і вже 2 рази вона їх викликувала. Перший раз, щоб відвоювати жубальників, другий, щоб оголосити війну Озові і відібрати частину сходу. А останній раз вона берегла для критичної ситуації. Ця ситуація їй здавалася критичною, бо ніхто з цими чужинцями не справився. Вона викликала літаючих мавп, і ті зразу ж прилетіли до наших героїв. Лева вони схопили, і той не зміг втручатись. Страхопута кинули на дерево, залізного лісоруба кинули у яму, а Дороті з Тото вони хотіли вбити, але не змогли, тому що побачили, що на лобі цієї дівчинки був поцілунок хорошої феї. А це означає, що ця дівчинка благословенна, і її чіпати ні в якому разі не можна, бо всі чари доброї феї підуть на них. І вони акуратненько віднесли Дороті до до злої відьми. Вона насварила мавп, але ті все розповіли. Побачивши поцілунок і срібні черевички, вона дуже сильно злякалася. Але побачивши, що бідна Дороті не знає, що коїться, вона подумала, що небезпеки немає, бо Дороті сама ж не знає, що вона дуже небезпечна. Тому вона сказала: відтепер ти будеш служити мені, а якщо не будеш мені підкорятися, то я тебе буду бити парасолею. Але це вона казала, щоб не страшити дівчинку, бо бити парасолею вона не сміла не тільки через поцілунок, а ще й через чарівні туфельки. Знімала їх дівчинка тільки коли милася, а відьма дуже боялася води. Пройшло вже багато місяців, і ось одного разу відьма розлила воду, і дівчинка послизнулася, і в неї впав один черевичок. Зла відьма схопила черевик і почала дражнити дівчинку, але та в свою чергу також розізлилася, взяла відро води і облила злу відьму. І та розтанула. Вона звільнила лева і врятувала разом з жувальниками своїх друзів. І вони подалися знов до Оза. А що було далі, ви можете прочитати самі. Мені дуже сподобалась ця книжка. Ця книжка вчить, що треба завжди вірити у неможливе. І це обов'язково станеться, що треба допомагати іншим і треба покладати надію, бо без надії нічого не станеться. Моїм улюбленим персонажем у цій книжці є Страхопут. Я дуже раджу вам прочитати цю книжку. У цій книжці дуже багато див. Якщо ви цю книжку ще не читали, то обов'язково прочитайте. А якщо вже читали, то можете прочитати дітям і показуючи картинки. Їм обов'язково це сподобається. А на сьогодні все і до побачення.